На Полтавщині С Б У викрила двох чоловіків, які виправдовували збройну агресію Р Ф проти України. Серед фігурантів – співробітник підприємства критичної інфраструктури. Служба безпеки викрила на Полтавщині ще двох чоловіків, які публікували антиукраїнські дописи на власних сторінках в заборонених соцмережах. Один з фігурантів – мешканець міста Кременчука, співробітник місцевого державного підприємства критичної інфраструктури в газонафтовій сфері. Він поширював в мережі інтернет тези російської пропаганди та дописи із закликами до зміни меж території України. У публікаціях зловмисник заперечував існування нашої держави і називав українців орендаторами руської землі. Крім того, чоловік виправдовував збройну агресію Р Ф проти України, заперечував окупацію українських земель та глорифікував російських військових. Іншим пропагандистом виявився мешканець міста Горішні Плавні. Після початку повномасштабного вторгнення чоловік почав заперечувати збройну агресію Р Ф на сході України та підтримував дії окупантів. Він називав українських захисників нацистами та безпідставно звинувачував їх у злочинах проти мирного населення. Фігурант заперечував окупацію Кримського півострову та представляв війну Р Ф проти України громадянським конфліктом. Слідчі С Б У повідомили чоловікам про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України відповідно до вчинених злочинів. Частиною першої статті сто десятої «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України» та частини другої і третьої статті чотириста тридцять шостої з позначкою два «Виправдовування, визнання правомірної, заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікації її учасників». Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальні акти скеровано до суду. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.